Турецька компанія Baykar перейшла до льотних випробувань третього прототипу безпілотника Kizilelma із високоточним авіаційним озброєнням. Кадри випробувань оприлюднила прес-служба компанії. Розвідувально-ударний дрон здійснив політ з 250-кілограмовою авіабомбою МК-82. На цьому етапі розробники знімають аеродинамічні показники та документують параметри польоту безпілотника із підвішеним озброєнням. Примітно, що для польотів було обрано рішення з підвіскою бомби на зовнішній пілон Садак 4Т, попри те, що літак позиціонується як малопомітний та має внутрішні відсіки під озброєння. Це вже четвертий тестовий політ безпілотника упродовж випробувальної програми, що була розпочата наприкінці вересня та покликана дослідити його можливості з новим українським двигуном. Відомо, що у 2021 році турецька компанія Baykar замовила в українського державного підприємства «Івченко Прогрес» реактивні двигуни АІ-322Ф та АІ-25ТЛТ для встановлення на перспективний бойовий турецький безпілотник. При цьому постачання двигунів продовжувало здійснюватись і у 2024 році.